Вітаю всіх маленьких фанів просто неймовірно цікавих поєдинків, яких переможця можна сміло віднести до еліти боксу. Мене звати Макс, це канал Рингсайд, бокс українська рубрика «Прогноз». Поїхали! Вже у ці вихідні у США триразовий чемпіон світу по версії WBC, непереможний Девід Бенавідез буде доводити всім скептикам своєї сили, що не дарма деякі експерти з боксу вважають його найнебезпечнішим опонентом для Сауля Канело Альвареса та навіть майбутнім абсолютним чемпіоном світу. Думаю, що у багатьох вже виникло питання після почутого, а саме як так трапилось, що непереможний боксер, котрий боксує в одній і тій самій ваговій категорії, став триразовим чемпіоном світу по одній і тій самій версії, так і не зазнавши жодної поразки. Сам, коли вперше почув за це, також досить сильно здивувався, але, на жаль, відповідь на запитання максимально банальна. Бенавідез двічі не зміг зробити вагу, а тому у нього просто забирали цей пояс навіть після перемоги. Після чого, вже будучи обов'язковим претендентом на цей самий пояс, він вигравав його у наступному поєдинку. Така собі легальна схема щодо того, як стати багаторазовим чемпіоном світу з боксу. Але це не те, що вражає. А ось що реально круто, це те, що Бенавідез свій перший повноцінний титул здобув лише у 21 рік, паралельно встановивши рекорд як самий молодий чемпіон за всю історію боксу у ваговій до 76 кг. Після цього стає зрозуміло, що Девід – це точно не продукт гарного маркетингу, а реально крутий та щонайменше мега талановитий бієць, котрого, на мою думку, промоутери занадто довго оберігали. 26-річний Бенавідез на даний момент виступає у ваговій до 76 кг, і, як ви вже могли зрозуміти, дається це йому не дуже легко, адже в одному з двох своїх поєдинків він перевищує ліміт своєї вагової, і на це є дві причини. Перша – це те, що Девід не занадто сильно слідкує за своєю фізичною формою, а тобто після кожного поєдинку під час відпочинку набирає щонайменше 15 кг. А друга – він реально здоровенний гігант. Щоб ви зрозуміли, високих боксерів можна знайти у будь-якій ваговій, і зараз цим вже нікого не здивуєш. Але що він одночасно був високим та широким, такого я ще не бачив. Візуально виглядає мега потужно, і я навіть боюся уявити, яка його реальна вага під час поєдинка. Має 26 перемог, 23 з яких здобув саме достроково, яскраво розбиваючи своїх опонентів своїми феноменально швидкими руками. Так, зараз буде звучати гучна заява, адже, на мою думку, Бенавідез має найшвидші руки в боксі на даний момент. А можливо, навіть і за всю історію. Візуально важко приділити, хто все-таки пробиває швидше, Девід чи Рей Леонард. Але я віддаю перевагу першому, особливо враховуючи його набагато більші габарити. Проте мати просто швидкі руки – це непогано, але сенсу з них не більше, ніж з рубля у 2023 році. Якщо ви не володієте багатим арсеналом, який, спойлер, у Бенавідеса, звісно ж, є. Пробиває абсолютно всі види ударів, які тільки існують у боксі, комбінуючи їх у мега-варіативні серії.
На будь-якій дистанції та по двом поверхам. Улюбленими та найкращими є саме хуки, котрі Девід пробиває без повної амплітуди, а тому поодинці удари не несуть якоїсь великої шкоди, проте всі разом вкупі вони накопичують просто якийсь неймовірний тонаж за тих пару секунд та відправляють свого опонента у мегаефектний нокдаун. Місцями навіть може повторювати один і той самий удар декілька разів підряд, як, наприклад, аперкот, що нереально важко і мега круто. Ледве не кожну серію Девід намагається закінчити одним акцентованим ударом, котрий прорахувати, а тобто захиститися майже нереально, оскільки вгадати саме від Бенавідеса, зі скількох ударів буде серія з 3 чи 10, та в який з ударів він вкладе неабияку свою міць, банально неможливо. Через що такий удар дуже часто ставить фінальний акорд не лише у серії, а й у самому протистоянні. Може боксувати як на дальній, так і на ближній дистанції першим та другим номером, у будь-якому темпі відштовхуючись від свого суперника. Але як тільки поєдинок доходить до екватора, Бенавідес вмить перетворюється на термінатора, де, підлаштувавшись до втомленого опонента, пресингує його просто без зупинки. І здавалось би, Девід майже ідеальний боксер, особливо якщо розглядати його напад вкупі з антропометрією та стилем. Але, як це зазвичай буває, з захистом у таких боксерів, якщо не біда, то все не так вже вражаюче. В цілому просто прикривається банальним блоком, використовує рідкі ухили тулубом та робить неабияку ставку на свою міцну щелепу, яка лише один раз за 26 поєдинків в кар'єрі не витримала удар. Такий собі звичайний пакет захисту, але у випадку з Бенавідесом відчувається як нібито більше не потрібно, адже завдяки його гарній агресії в другій половині бою суперники банально не мають можливості для нападу. Окрім контрнападу, чим і скористався румун Роналд Гавріл. В опонента для Бенавідеса був вибраний мегаталановитий американець, також екс-чемпіон світу у дальній ваговій, котрий за 23 поєдинки зміг завоювати серця мільйонів фанатів своїм яскравим та пафосним боксом, навіть проти посередньої опозиції – Калеб Плант. Взагалі мені дуже подобається Плант і не лише як боксер, а й як людина. Адже дізнавшись трішки більше про його біографію, просто не можеш не перейнятися його історією та поспівчувати цьому крутому парубку. У 2015 році в Планта народилась дівчинка зі страшною хворобою, для підтримування життя якої були потрібні щоденні дорогезні процедури. І навіть для перспективного молодого боксера ці суми були просто непідйомні. Плант витрачав всі свої гонорари на лікування, брав величезні борги у всіх, у кого міг, та просив йому влаштувати якомога більше поєдинків. Лише за 7 місяців до моменту смерті своєї доньки він провів аж цілих 6 поєдинків. І напевно провів би ще стільки ж, але за новими правилами боксу не можна частіше, ніж раз в 20 днів. На жаль, йому не вдалося врятувати свою доньку, і на 19-му місці життя дитина померла. Але перед смертю Плант пообіцяв їй, що обов'язково стане чемпіоном світу з боксу. І як ви можете бачити по цьому фото, своє слово батька він стримав. Калеб є максимально різностороннім боксером, котрий може розбивати своїх суперників як і на дальній, так і на ближній дистанції.
завдяки своїй природній швидкості та гарним навичкам. Взагалі, Плант – це мегарухливий боєць, який має ще й чудову реакцію та таймінг, які вкупі з нефеноменальною, але гарною роботою тулуба та ніг дозволяють йому дуже яскраво і, що найголовніше, ефективно захищатися від нападу свого суперника. Місцями просто неймовірний захист виконання американця, котрий нагадав мені захист самого Флойда Майвезера. Але не без мінусів, адже така велика кількість рухів потребує величезного бака бензину, якого в Калеба, на жаль, немає, і коли стрілочка з паливом наближується до нуля, то все це вмить зникає. Демонструє просто феноменальну роботу у нападі, особливо передньою рукою, через яку і якою він здійснює понад 90% свого нападу, комбінуючи та повторюючи один і той самий удар завдяки своїй гарній швидкості рук. Арсенал є досить багатим та включає в себе прямі удари, хуки вкупі з аперкотами та інше. Але улюбленим та, можливо, навіть найкращим ударом серед всіх активних боксерів є лівий зі стрибка. Пробиває його швидко, влучно, з ідеальним таймінгом та навіть обходячи блок, через що майже жоден опонент не в змозі нормально захиститися від нього, і тут ми плавно переходимо до прогнозу на цей бій. Просто шикарним обіцяє бути поєдинок, так ще й з неабиякою інтригою. Адже, не дивлячись на те, що Плант вже програвав та є аутсайдером, з його чудовими навичками він може стати проблемою абсолютно для будь-кого. Бій розпочнеться досить неспішно, Плант буде працювати у легкій та звичній для себе манері на дальній дистанції. В той час як задача в Бенавідеса буде тиснути на Калеба та змушувати його витрачати якомога більше сил. Обидва боксери будуть перекидуватись прямими ударами, де більш успішним поки що виглядатиме саме Плант. Завдяки кращій роботі ніг та швидкості і забиратиме раунди до себе у копілку. Ближче до екватора поєдинка, підлаштувавшись до свого суперника, Бенавідез підніме темп бою та намагатиметься зловити Планта на потужну гармату, але тільки на дальній дистанції, оскільки дійти на свою улюблену ближню ще з повним сил Плантом не так вже й легко, та і з таким чудовим захистом великого ефекту це все рівно не дасть. Калеб продовжуватиме гарно кружляти навколо Девіда, провалюватиме його та накидуватиме легенькі удари, в міру домінуючи у кожному раунді. Після екватора поєдинку Бенавідез вже включиться на повну та просто буде перти на свого суперника, мов той танк, закидуючи при цьому американця швидкими серіями, ухилитись від яких з кожною хвилиною для Планта буде все важче і важче, через неймовірну швидкість рук вже самого Бенавідеза. Як вердикт, ближче до 10-го раунду Бенавідез підіб'є Планта однією зі своїх потужних гармат, скоріш за все на дальній дистанції, після чого він вмить ринеться на добивання на ближню, що він так гарно вміє та полюбляє робити. Результат – надзвичайно близький бій на записах суддів, який закінчиться перемогою нокаутом саме Девіда Бенавідеза.
Ну не вірю я, що Планта вистачить сил як для того, щоб всі 12 раундів уникати шикарний напад Девіда, так і щоб витримати його потужну гармату. І ще більше не вірю в те, що Плант спробує зробити Девіда, скориставшись його кепським захистом, як через не найкращу його гармату, так і через стійкість самого Бенавідеза. А вам дякую за те, що подивилися це відео, сподіваюсь на те, що воно вам сподобалось, і якщо бажаєте підтримати україномовний контент та канал в такий скрутний час, підпишіться, поставте лайк, напишіть будь-який коментар під цим відео або станьте одним із перших спонсорів на моєму Patreon каналі, що допоможе мені надалі знімати такі відеоролики, і за що я вам скажу велике дякую. А ще особиста подяка моїм першим патронам Джеку, Антону Садовому та Євгену Гетьманському. Мужики, ви круті, і не забувайте найголовніше, бережіть себе, віримо у ЗСУ, Україна понад усе. Факт дня. Девід Бенавідез не єдиний боксер у своїй сім'ї, оскільки його старший брат Хосе Бенавідез також займається боксом та в один момент навіть вважався надзвичайно перспективним бійцем, але через постійні травми колін так і не зміг досягти високих вершин.